А ну тепер. Там я остановив. А ну тепер, який буде F P S. Полетели. Угу. Бач, коли цей запускається на Ютубі ефір, зразу F P S впав. Угу, значить, не можна. Або настроїть треба буде. О, хто там їде? Я тебе щас посвічу.
Пробили та гармату пошкодили. А, так, непогано. Давай ще. Пряме попадання. В яблучко, як більці в око. Хе, о, козак. На, скуштуй. Пряме попадання.
Ой, я собі. Є.
Ще одному пику натовкли.
Нічого собі. Хм.
Души його.
Кого? А, Ютуб ти маєш в виду? Да-да-да, бач. Коли в Ютубі йде ефір, то F P S зразу впало. Зразу і впало. F P S. Зразу й...
Оо, мінус один.
Та-да. От жуліки, блін. Нехо.
Ангар його.
<laughs> Ото що.
Дімон, чому не йдеш спати?
Та не хочу вже. Куда ти, блядь? Пспець, блін, ну ти жук. Чо ти виїхав? Я потім так гепа, блядь, надумав виїжджати, блядь. Диви!
Навідник орел. Та навіщо вам моя гусениця? Дуже добре. Пробили, повторимо.
А мать, це керші.
Граті цілі, їдемо далі.
Ну що ти у В І В?
Поїхали.
Перекрив хат.
Та-да, ти бачиш, я так націлився, став, блін. Жучара. Так, на, значить, там надо ефір завершити, бо бач, F P S сильно.
Водій бухий.
Чому в бліц не граєш?
Не хочу.
Та що за блін, як об стіну горохом.
Не хочу, блядь.
Пали його.
<laughs> Та мене відпали, бач. Ба назад здати, відключити там ефір. Заїжджай, ти. О, там ще й перемога, де нічого собі.
О, де нормально вже F P S. Щось розвисло чи що. Ну, бач, скакає F P S щось.
А шо цей стоїть?
Та фіг я знаєш. Де, чо ти стоїш? Їдь! Що він тут, блін? Мене мало хп, давай їдь, жулік. Мене на одну пульку, їдь давай. <clears throat> От же чаром. Це капець, блін. <clears throat> Де, блін, F P S?